В цьому випуску Маркевич та Сабо поділились думками щодо матчу київського «Динамо» проти Крістал Пелас. Збірна України Ю двадцять вийшла до однієї восьмої фіналу чемпіонату світу з першого місця. Зубков забив уперше в сезоні, встановивши розгромний рахунок у чемпіонаті Туреччини. Гасперіні став на захист Довбика після провального матчу в Лізі Європи. Ми будемо працювати без вихідних, щоб радувати вас найкращими футбольними новинами, тож підтримайте нас вподобайкою. Національна збірна України оголосила заявку на жовтневі матчі кваліфікації чемпіонату світу проти Ісландії та Азербайджану. Тому в традиційному форматі спостережень спробуємо підкреслити, чому такий набір виконавців все ж радше оптимальний, аніж суперечливий, і чому саме на цей пул гравців слід розраховувати до кінця кваліфікації до чемпіонату світу, яка під керівництвом Реброва, щоправда, почалася жахливо. У складі тільки дві гучні заміни, перше повернення Маліновського, друга зміна Бражко, нарешті є шанс не побачити муки Калюжного у позиційному футболі. З експериментами пауза, на Михавка з Очеретьком подивились на минулому зборі та проігнорували цього разу, не викликавши гравців. З цікавого питання є Бущан, але куди зник Лунін? Тема, на яку точно цікаво поставити запитання Реброву. Чому не викликають Батагова? Тверда основа Трабзонспора, команда друга в чемпіонаті, Таловєров в резерві команди чемпіоншипу, але викликають хоч і до резерву. Хоча глобально під вибір основи не все так погано, Трубін, Забарний, Судаков та Ярмолюк у топ-формі, Ванат поступово адаптується до Ла Ліги, Миколенко заново входить у ритм після травми, можливо, нарешті прокинеться хороша версія Шапаренка, який тепер як мінімум регулярну практику у «Динамо» отримує. Тож слід сподіватись, що Ребров нарешті підбере ключ від цього складу національної команди, яка нарешті почне приносити результати та найголовніше радість українському фанату. Хто дійсно радує, так це збірна України Ю двадцять, яка вийшла в одну восьму фіналу молодіжного чемпіонату світу у матчі третього туру, обігравши Парагвай з рахунком два один. Голи у команди Дмитра Михайленка забили Максим Деркач та наприкінці матчу Матвій Пономаренко. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. В іншому матчі ігрового дня Південна Корея обіграла Панаму та посіла третє місце в квартеті. Парагвайці вийшли до однієї восьмої фіналу з другої позиції. Синьо-жовта команда вийшла до плей-офф з першого місця групи. Суперником України в одній восьмій фіналу стане одна з команд, яка посяде третє місце в групах A, C або D. Легендарний тренер Мирон Маркевич поділився думками щодо матчу київського «Динамо» проти Крістал Пелас у першому турі Ліги конференцій. Давайте будемо відверті, нині Крістал Пелас одна з найкращих команд А П Л, і це підтверджують її результати на внутрішній арені, дуже непроста команда. Щодо того, що, мовляв, «Динамо» могло пропустити більше, то не сказав би, що англійська команда дійсно створила багато реальних гольових моментів. Проблема у тому, що надто легко динамівці дали собі забити. У моменті з першим голом, ну хлопці, треба ж якось боротись, штовхатись, а не давати гравцеві отак легко замикати передачу головою фактично без спротиву.
Та й другий гол. Я пораджу Бражку навчитись краще грати у відборі, дуже легко дає себе обіграти. Пригадайте, що у грі з Карпатами з ним таке ж саме було. Теж дав себе на фланзі обіграти й прострілити у карний майданчик. Обидва моменти завершились голами. Якщо ми говоримо про перший гол, то безумовно травма Михавка вплинула на гру. Його не зуміли вчасно замінити, грали у меншості й пропустили. Щодо Ярмоленка, дійсно слід зберегти його й випускати у другому таймі, коли може згодитись його майстерність та досвід. Хвилин тридцять він ще здатний спокійно на хорошому рівні відіграти, дати імпульс команді. Три поспіль нічиї в У П Л, поразка від Крістал Пелас у Лізі конференцій і звільнити Шовковського то найпростіше. А що то зараз дасть? Треба Динамо хороших футболістів, бо ті, що є нині, багато не тянуть. І ось це головна проблема. А міняти тренерів – це найлегше всього. А вже колишній головний тренер «Динамо» Йожеф Сабо кардинально іншої думки про виступ білосиніх проти Крістал Пелас. Ну що сказати, я дуже розчарований, хоча ще до гри прогнозував, що «Динамо» програє з різницею у два-три голи, от воно так і вийшло. Ну ніякі динамівці по грі були ніякі. Наш футбол нині дуже відстає від рівня команд А П Л і не тільки, ми дуже відстаємо. Крістал Пелас у грі з «Динамо» все робили на хорошій швидкості, аж приємно було дивитися, а наші як грали до цього в деяких матчах на місці, так і продовжують це робити стоячи. Деякі гравці, яких я раніше хвалив, сподівався, що вони виростуть у хороших майстрів, загальмували у своєму розвитку, перестали розвиватися. Бражку треба йти в дитячо-юнацьку спортивну школу і заново вчитись грати у футбол. У моменті з другим пропущеним голом «Динамо», ви мене вибачте, але що з ним зробив суперник на фланзі? На парі сантиметрів розкрутив його, обійшов, віддав пас, і все, гол у нашу сітку воріт. А що робить на полі Шапаренко, я просто не розумію. Та Ярмоленко хороший був футболіст, але ж уже ветеран, він не встигає грати на такому рівні. Футболісти Крістал Пелас грали все на швидкості, один, два, три дотики до м'яча максимум, а що «Динамо»? І я ж не критикую Ярмоленка і решту динамівців, а просто говорю, що бачу. Що коїться у команді, повторюсь, я просто не розумію. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні несподівано прокоментував нереалізований пенальті форварда команди Артема Довбика у матчі другого туру основного етапу Ліги Європи проти Ліля. Чи боюся після цього емоційних наслідків для Довбика? Ми люди спорту, і в спорті ніхто не падає духом. Можна припускатися помилок, але немає слова розчарування або занепад духу. На щастя, ми знову граємо менш ніж за три дні. Це спорт, це футбол. І той, хто займається спортом, має відкладати в бік перемоги, коли перемагає, і робити так само, коли програє. Слова падіння духом не існує. Довбик потенційний пенальтист, так само, як і Суле чи Пелегріні, і в минулому вони вже били пенальті, це вирішується заздалегідь. Зараз всі критикують українця, але якби Довбик забив, можливо, ви б говорили про відродження. Як на мене, Артем добре увійшов в гру, граючи на глибину, а от Фергюсон молодий і багато часу не грав. Йому ще потрібно знайти здатність до ривка, гравцю не вистачає трохи потужності, можливо, йому потрібно трохи більше часу.
У поєдинку восьмого туру турецької суперліги Трабзонспор здобув впевнену перемогу над Кайзеріспором з рахунком чотири нуль. У стартовому складі господарів вийшли Олександр Зубков та Арсеній Батагов. Інший українець Данило Сікан з'явився на полі наприкінці матчу. На п'ятдесят сьомій хвилині український півзахисник Олександр Зубков вийшов сам на сам із голкіпером суперника та впевнено переграв його, встановивши розгромний рахунок матчу. До слова, цей м'яч став першим у сезоні для Сашка за Трабзонспор. Раніше він уже відзначався трьома асистами. Команда українців завдяки цій перемозі тримається серед лідерів Суперліги, посідаючи друге місце з сімнадцятьма очками. Проте у разі перемоги Фенербахче в цьому ж турі команда українців може опуститись на одну сходинку нижче. Нарешті це сталося. В рамках восьмого туру Ла Ліги Жирона з Владиславом Ванатом перемогла Валенсію з рахунком два один. Владислав вже звично єдиним з українців потрапив до основи каталонців. Циганков досі не готовий, а Крапивцов разом зі збірною Ю двадцять святкує вихід у плей-офф чемпіонату світу. На вісімнадцятій хвилині стався гол господарів. Тьєррі люб'язно скинув м'яч Ванату, який першим дотиком прибрав захисника, а другим ідеально пробив під поперечку. Це другий гол Владислава за Жирону і дебютний перед рідними трибунами Монтіліві. Фанати Жирони взірвались оплесками та почали в один голос викрикувати «Ванат». Востаннє Жирона перемагала в офіційному матчі ще минулого сезону тринадцятого травня проти Вальядоліда. Остання домашня перемога була ще раніше, п'ятого травня проти Мальорки. Українець з двома голами вже став найкращим бомбардиром команди в цьому сезоні. За підсумками матчу статистичний портал SofaScore оцінив гру українця у сім цілих п'ять десятих балів. Це третя найкраща оцінка в матчі. Найвищий бал отримав воротар Жирони Пауло Гасаніга. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи погоджуєтесь ви з Маркевичем та Сабо щодо невдалого виступу гравців київського «Динамо» у матчах Ліги конференцій.